Я з кожним келихом хочу все більше і більше закуску їсти.
Ням-ням-ням.
Валік, а ти не хочеш з кожним келихом порадувати когось з близьких?
Чесно кажучи, дуже хотілося б, але не знаю як.
А от, наприклад, ти знав, що у Mindly можна придбати персоналізований сертифікат дві тисячі гривень і подарувати близькій людині, щоб попіклуватись про її психологічне здоров'я, щоб у новому році вона пропрацювала всі свої проблеми і була щасливою людиною. Сертифікатик по ку ар-коду. О, і ще ку ар-код уже!
А де він?
Отут, отут десь ку ар-код, отут прям от, отам, отам ку ар-код. За ним можна перейти і придбати сертифікат в, в Mindly для близької людини. Прикинь.
Ого, я вперше бачу, що Q R, що ку ар-код ззаду сканують.
Я вже сканую.
Як ти так відсканував?
ку ар-код ззаду сканують.
Блін, кльово. То я можу вам всім подарувати сертифікати, щоб ви пропрацювали свої проблеми?
Я вже пропрацьований.
Ну, як- яка в мене, наприклад, проблема?
В тебе?
Ну,
Оце твоя проблема, Коля.
я не...
В тебе немає проблем.
Я думаю, що немає проблем.
Вообще, да.
А вони є.
А там стільки сертифікатів, ой-ой-ой.
<laughs> Ми скинемося по сертифікату і Коля подаруємо.
Придбайте. Подаруйте можливість для вашої близької людини приділити собі час і придбайте сертифікат.
Mindly – це платформа з пошуку психологів та роботи з ними онлайн.
Mindly, йоу!